Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Шановне панство, слава Україні! Запрошуємо вас до Львова на стадіон «Скіф» на перегляд трансляції, організатором якої є «Фенікс-Маріуполь», що діє в рамках об'єднаного та консолідованого пулу прав усіх клубів-учасників П Ф Л Професіональна футбольна ліга. Представляє матч вісімнадцятого туру VBET першої ліги з футболу сезону двадцять п'ятого двадцять шостого років. Команда «Фенікс-Маріуполь» сьогодні приймає «ЮКСУ» з Тарасівки, що з Київщини. Виходив на матч з Ворсклою. Удар по воротах. Жупанський на місці. Але справді було непогано. Жупанський звертається теж до партнерів. Чому дали пробити з Ременяком ще через лівий фланг. Ковалюк до штрафного майданчику, але там на м'ячі зараз Жданович. Ще удар по воротах від Богданова. Добивання немає. Дуже шкода, насправді, що не встиг тут Артур Ременяк. Звичайно, що шкода для болівальників Фенікс-Маріуполь. А е, зараз болівальників Юкси трошки змусив похвилюватися Кирило Баранцов, друзі, дивимося. Богданов. Бачимо зараз е, з другої спроби все-таки пробив. Там спочатку Микита Ситников зняв м'яча практично з ноги Богданова, але Богданов... І е, напередодні ось момент зараз. Подача непогана була, але відбилися гравці Юкси. Ще один удар від Богданова. Забирає Кирило Баранцов м'яча. Достатньо непогано було. І знову ми бачимо удар від Богданова. І могли бачити навіть на соціальних мережах команди Юкса наслідки обстрілів. Звичайно, мусимо готуватися до... В команді Фенікс-Маріуполь інколи може здатися, що другого воротаря й немає в команді Фенікс-Маріуполь. Не, ой, момент зараз! Це Сидоренко пробиває, забирає Кирило Баранцов. Кирило Баранцова нам показують. Передачу віддавав, до речі, не Корешков, флангу Корешкова, Ременяк. Ну і Сидоренко зараз завершував цю, цей розіграш. Ось, але те, як Західний теж програв цю боротьбу Ременяку, теж потрібно відзначати. І Ситникова, Ситников Західного. Непогано комбінують гравці Юкси. Виходить зараз на ворота і пробиває. Ситников рятує свою команду. Жупанський. Ну ось він, друзі, найнебезпечніший.
Знаєте, ось, ось цей епізод. Тут обігрався зараз Ситников. Далі хороша передача п'ятою. Ситников поміж ніг прокинув. Кусому пробиває. І ось Вава. Ну, можливо, навіть не безпідставні претензії бразильця. Тут от як Ситников пройшов Кусого. Підняв голову, пробивав, ну там теж блокував Горін. Перед полі Богданов на лівий фланг віддає зараз. Зупиняє Ковалюк. Ковалюк класно зупиняє. Сам він вже виконує простріл і не забиває тут Залога. Ось він момент. Непоганий. Знову Ковалюк в епіцентрі події. Прострілює Ковалюк, Залога. Буде кутовий, там завадили як слід пробити Мар'яну. Ану дивимося. Ось цей епізод. Ковалюк класно втік зараз від суперника, вчасно прострілив Богданов. Виконує удар по воротах. Ну це в руки зараз Кирилу Баранцову. Дуже багато гравців, якраз навіть не в штрафному майданчику, у воротарському майданчику. Цікавий розіграш. Вендел! Удар від Вендела! Я не думаю, що це подача. Це навіть, можливо, що і удар був. Однак було достатньо гостро, бо якщо б м'яч влучав у ворота, то не факт, що Жупанський міг би врятувати команду. А з другого боку, головою міг би партнер ЮКС замкнути цей подачу удар від боротьба зараз. Вава. Вава назад повертає. І ось він удар по воротах від Парагвая рятує команду Жупанський. Гостро було, погодьтеся. Ну, достатньо гостро. Тут Парагвай, ніхто йому не заважав в цьому епізоді просто навіть зупинитися і пробити на техніку. Однак Жупанський свою роботу виконав вдало. Кутовий вже для ЮКС. Ще одна подача на Вава. Вава навіть скидає на партнера, удар по воротах від якраз Ждановича. Ще один постріл. Тут на місці Жупанський, ну от гостро було, дуже гостро. Непогані, щоб відзначитися, і близькими вони були до того. Кутовий.
А на що я знімаю?
Це вже більше, коли будуть подачі, коли... Ох, зараз стійка! Удар! І ЮКСА забиває! ЮКСА забиває цей м'яч. Там е, після кутового в стійку м'яч влучив. Далі на добивання футболісти і спробувати врятувати цей м'яч. Павло Західний відзначився. Саме він. Хто б міг подумати? Саме Павло Західний цей м'яч забив.
Подача від Балана. І Ременяк пробиває гол! один один, ось так Артур Ременяк. Знову Артур Ременяк. Знову він. Один раз. Але подивимося, як воно буде далі. Ну, насправді, не дограли тут з Ременяком. Ніхто його не накривав. І е, Ременяк в дотик забиває цей дуже важливий м'яч для... Ні, друзі, ось так. Не дає виконати зараз цей стандарт гравцям Юкси головний арбітр Іван Салаш. І один один. один один у нашому сьогоднішньому поєдинку.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.